Рибацюги, усіх вітаю! Ми на Карпичі. Сьогодні у нас яке? п'ятнадцяте жовтня. Прохолодно, вночі нуль два градуси. І будемо сьогодні облавлювати саме цю водойму, одна з найулюбленіших моїх. Так, холодно, але по факту є свої плюси. Приїхали, водойма майже пуста, тобто пресінгу взагалі ніякого немає. І у нас буде одне завдання. Ми саме приїхали за двадцяткою, за рибою двадцять плюс, тому що в своєму житті я ще таку не ловив. п'ятнадцять плюс були, сімнадцять плюс були, а двадцятку ще ніколи не ловив. Тому сьогодні будемо вам показувати, чим ми кормимося, що ми робимо, що ми використовуємо. Сподіваюсь, що буде екшен, буде багато риби, буде багато цікавого контенту. Тому залишайтесь з нами, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментар. Тим паче, що у нас сьогодні ще будуть подарунки для найуважніших. Тому дивіться до, до кінця і обов'язково виграйте дуже круті штуки. Так, для вас пройшла секунда, а для нас пройшло вже дві з половиною години. Ми повністю вже розклалися, ми вже палки свої розкинули. У нас будуть три бланки. Одна у нас точка знаходиться на п'ятдесяти, на п'ятдесяти метрах? Да, на п'ятдесяти п'яти метрах, її ми закормлюємося з помбом. Далі у нас знаходиться точка е, сто п'ять і сто чотирнадцять метрів. Вони знаходяться під канатами. На Карпичі є відстійник, і ось можете бачити, тут знаходяться канати. Тому ми саме корабликом, до речі, у нас новий кораблик Карпнепр. Сьогодні перший раз його опробували, прям неймовірно задоволений. Трішки пізніше, коли ми повністю зможемо його опрацювати, то знімемо вам огляд саме на нього ікс ель вісімсот, якщо що у нас. То другу і третю точку ми закормлюємося і завозимо саме корабликом. Зараз ми будемо розкладатися, Дімон там сидить, у нас палатка ще не зібрана, на даний момент сім-вісім градусів тепла, холоду, я не знаю, як це правильно назвати, але по факту ось так це все виглядає. Давайте я вам покажу, чим ми сьогодні будемо годуватися. На сьогодні ми вибрали більш такий м'ясний, м'ясний закорм. У нас по факту сьогодні повністю програма ер пі еф. Ось ви можете побачити фракцію. У нас тут дрібна фракція двадцять чотири міліметри пельчик, далі шість-вісім міліметрів пельчик, двадцять четвертий бойл і конопля. Тобто все, що максимально потрібно на даний момент карпу. Вода холодна, потрібно максимально протеїнове харчування саме для нього. Ну, це наша здогадка, і подивимося, як сьогодні це буде опрацьовуватися саме на практиці. Клювання у нас ще не було, закинулись десь десять-п'ятнадцять хвилин тому. Тому чекаємо, друзі, вболівайте за нас, ми приїхали за двадцяткою, це наша ціль на цю рибалку, але в будь-якому разі, будь-якій рибі ми будемо задоволені. Тому давайте ми включимось саме після того, як зберемо палатку, і, а можливо, коли буде клювання.
Усім доброго ранку. Е, вибачаюся, вчора не було часу, майже нічого не знімали, але давайте відзвітуємо, що у нас взагалі е, виходить. У нас було п'ять клювань, з них чотири реалізованих, один сход. Найбільша риба була на дев'ять з половиною кілограмів. Е, що у нас працює? У нас просто працює дві дистанції, одна на сто дванадцять метрів, інша там на сто, ближче до, до лівого краю. Там є синя баклага, і з неї майже усі покльовки і виходять. Права точка, котра у нас помпова на п'ятдесят п'ять метрів, у нас зараз, на жаль, не працює. Так, зараз ми робимо утрішній закорм. Е, щойно вже перевезлися. Що у нас тут є? У нас тут є пельчик, е, дрібний два чотири міліметри, шість вісім міліметрів, далі йдуть бойли і конопля. Це те, чим ми наразі харчуємося. Стосовно рибки, вона на даний момент не активна, можливо, ми ще не зуміли її поставити саме на точку, але по факту вчора з четвертої години до сьогоднішнього ранку, щось ми нормально поспали, так до дев'ятої ранку, але по факту п'ять клювань. Небагато для карпіча, е, і побільше буває, але є те, що є. Дві точечки ми завозимо, як і казали, корабликом, одну точечку ми кормимося безпосередньо з помбом. Тому залишайтесь на зв'язочку, будемо показувати. Впевнений, сьогодні будуть покльовки, йдемо за трофеєм двадцять плюс.
Так, коротше, а ми що, убрали нафіг оцю точку, яка отут була зі спомбом, і просто взяли і все туди почали звозити на сто метрів. сто метрів туди аж під канат, бо звідти тільки були покльовки. Отак от. Змінили точку, і після точки вже через п'ятнадцять хвилин була покльовочка. Все, далі будемо показувати вам рибу. Серега трошки розстроєний, що ми не зняли на YouTube не одну рибу. Ну нічого, зараз ми трошки приловчимося, як це знімати і тіктоки, і YouTube одно, одночасно. Да, Серега, пару слів на кадр. Що скажеш?
Карпич найкраща водойма, <laughs> будь ласка, їдьте сюди, щира рекомендація, їдьте і кайфуйте.
Та єдине, що, що сьогодні було холодно, коротше, ми включали дуйчик, але зараз щось, чи днем, може, вони виключають світло, я не знаю. Коротше, дуже сподіваємось, що світло нам на ніч включать, бо тут, ну, якби, типу, без дуйчика взагалі нереально. А дуйчик оце в таку палаточку вообще прям ідеально все. Спас. Він практично всю ніч. А, якщо що, коротше, ну, працює світло, бо дуйчик працює вже не знаю скільки, блядь.
Ну, обігріваємо.
Обогріваємо, да, наш сектор, а ми думаємо, що це так жарко тут, о, капець. Так, рибмобіль там стоїть. Що, зараз буде покльовочка. Будемо вам показувати, як ми тут все робимо.
Не, двухчастник. Да.
Так, ну що, в нас покльовочка.
Э, ну, нам понравилось. Мы купили три комплекта. Вот, у нас и шиманка есть. Но торки за свои бабки, ну, прям хорошо. Боже, это капец.
Бля, я тупо нічого не можу зробити.
Коротше, е, прям з події місця. Дивіться, був дуже сильний паровоз, Серега прям спринт такий зробив, цю десятиметровку. І зараз.
Та це двадцятка буде зараз, я відповідаю.
Ну, точно більше десяти кілограмів риба, це там так, по цим, по ощущениям. А зараз, зараз будемо дивитися.
А сто відсотків.
Але каже, що нічого не може з цим зробити. Ну, побачимо.
Друзі, будь ласка, коли ви виважуєте рибу, дуже багато помилок я саме бачу, що люди, коли виважать, вони е, намагаються форсувати рибу, тобто максимально там крутять котушку, там усе роблять і так далі. Ваше завдання, по факту, коли ви витягаєте особливо трофейну рибу, то зробити таким чином, щоб вона пішла на вас. Тобто ви витягаєте не вудкою, не, е, не катушкою, а саме тим, що ви її направляєте. Для цього потрібен постійно, щоб був відпущений фрикціон. Якщо у вас буде зажатий фрикціон, ви її сильно будете тягнути, у неї не буде ніякого ходу, то по факту вона дуже легко може у вас зійти. Ось, і результату не буде. Коли риба йде в інший бік або там в протилежний бік і так далі, окей, дайте їй е, ініціативу, пускай вона ви, вимотається, нехай вона втратить силу і так далі, і ви її спокійно доведете до е, свого місця і спокійно зможете виважувати. Тобто ваше завдання саме не витягнути, а направити її до себе і безпосередньо тут її взяти. Тому що коли ти форсуєш дуже сильно, то дуже велика варіація саме сходу і того, те, що ти, наприклад, рибі порвеш губу і просто не зможеш її витягнути. Ось бачите, вона зараз уходить, я просто нічого не можу зробити. Я хочу її витягнути, делікатно витягую, тому просто не хочу йти додому і все. Моє завдання її переконати, щоб вона дійшла до нас, бо тут її люблять, цілують. Взагалі не хоче. Ні, це двадцятка, друзі, це. Зараз витягаємо на чотириста. <laughs> Як ми любимо.
Та ні, ну по вудлищу видно, як гнеться, точно. Ну там не менше вісьми, я ставлю на таке.
Блін, як мішок з картошкою тягну.
Ну.
О, тупо опирається, не хоче йти. Це наша восьма покльовка.
За неповну добу. Так, друзі, ми його витягнули. Не двадцяточка, але прям такий добрячий. Зараз ми його будемо важити. Ну дивіться, кабанегро. Ну я думаю, що
Він прям товстенний.
одинадцятка, дванашка є. Це моя рука. Ось це.
Дивіться, як взяв прям по книжці. Видно, що не перший раз вже бере.
Да. Так, давай покажемо.
І з'їв, з'їв, з'їв.
З'їв, да. Але була комбо від Пугача, тигровий горіх, дванадцятий розмір. А, десятий розмір. Ось такі балансики від Льохи Пугача. Друзі, дуже рекомендую, реально. Не поскупіться, там сто п'ятдесят або сто вісімдесят гривень вони коштують, але реально дуже багато рибалок вам.
А, ось, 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 подиви.
А, ось, бачите, ми не брешемо. Ось такі комбіки. І ось так вони виглядають. А зараз ми будемо зважувати. Боже, який гарний, слухай, слухай. Давай зараз зважимо. Дімон, зможеш?
Да?
Так, у нас кіло триста важить саме наша сумка.
А ну, бери бланк.
Ось. Да, зараз я бланк трішки приберу. Сюди поки що поставлю. І зараз ми вам покажемо, скільки ж він важить. Да.
Конечно.
Зараз покажу. Отут у нас друзі прийшли. А ну, Дімон. Зараз.
Короче, десятка ровно.
Да, рівно десять кілограмів. Да. Покльовка?
Да, це покльовочка. Якраз.
Так, це дев'ята покльовка.
Да.
Е, у нас нові друзі. <laughs> Усім вітання.
Познайомилися на рибалці.
Да. За що... <laughs> Да. Люди вболівають, щоб у нас була двадцятка, ми вже всім розказали. <laughs> Коротше, чим люблю рибацьке ком'юніті, реально приїжджаєш на незнайому водойму або знайому, і просто можна класні, прикольні знайомства здобувати, з прикольними людьми спілкуватися. Так, давайте ми зараз витягнемо і покажу. Так, друзі, витягнули рибку. Ну, шість-сім кілограмів є. Невеличка, але дуже приємно. І знову ж таки комбо від Пугача. Ось. Зараз запшикаємо і будемо відпускати. Так, друзі, є восьма або дев'ята наша рибка. З таким чином виглядає. Скільки? шість вісімсот?
Так, шість вісімсот.
Да.
Обляпала мене всю.
Да, у нас ще був щойно сход, другий сход і другий у мене. Але по факту ось така рибка. Гарненька, велика. Дивіться, який хвостик гарний. Зараз запшикаємо і будемо її відпускати.
А, ну, давай.
Давай, Діма. Так, обов'язково пшикайте антисептиком, якщо ви поранили рибу, для того, щоб у неї не було зараження, для того... І тут ще пшикне. Ось також вона ще поранилась. Да, антисептик коштує реально фігню, але допомагає рибі.
сто гривень коштує.
І його вистачає реально на дуже багато рибалок. Давайте зараз відпустимо. Усі точки у нас абсолютно працюють на дальній дистанції. сто - сто десять метрів.
Ну, якщо б ми були, якщо чесно, без кораблика, було б тяжковато.
Да. Ось пішла, пішла торпеда. У нас вже вечоріє, по факту скільки? У нас було десять покльовок, вісім риб. Ось таким чином це виглядає.
Ні. А, це одинадцята покльовка, виходить.
А, одинадцята покльовка і дев'ять риб означає.
Да.
Да. Там хлопці у нас на цьому. На спінінгу щуку сьогодні на триста витягнули.
І отаких, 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 отаких просто.
Там. Да, да, там тупо. Так що на Карпич ще треба їхати і не хижаком, да.
Я ходив, дивився. За хижаком обов'язково поїдемо.
Да.
Після Ворскли в неділю зразу сідаємо, обратно вертаємось в Кропивницький, а потім на Дніпро.
Да. Покльовочка.
Да.
Що, Діма, нема?
Є.
Є? Ти дожуй. Так, дванадцята покльовочка, да?
Просто вона, походу, взяла і пішла на нас. І тросик привіз. Жилка. Чи, чи дуже маленька?
Зараз подивимось. Так, витягнули рибку. Ось такий невеличкий, п'ять кілограмів.
Та ладно вже. А, о, тихо.
Да, п'ять кілограмів, невеличкий, зараз будемо відпускати. Ось моя рука.
Пестрий, це Льохи Вільдкарп, це сто відсотків. З Карловки привіз, диви, це він.
Антоша.
Чи Антоха?
Да, да,
Тоха вайлдкарпа.
Анто.
кажуть, що це Тохіна риба, але не знаю, не підписано.
Тоха Wildcard.
Вайлдкарп, да.
Да, не підписано.
Ні, це точно пестрий, тільки в Карловці такий.
Сьогодні останній день, на жаль, не вийшло нормально познімати Ютуба, нормально зняти контенту, тому що, по-перше, було дуже багато знайомств, де приходили різні люди, ми спілкувалися. Вчора Джурайко Тім до нас прийшли, добре мекнули, добре посиділи, поговорили і так далі. І знову ж таки попрацювали. Що я взагалі хочу сказати за цю рибалку? У нас було п'ятнадцять клювань, тринадцять реалізованих риб. Найбільша риба у нас була тринадцять з половиною кілограмів, і також були десятки, дев'ять з половиною, і також шістки, сімки. Якщо ви їдете на Карпич, ви повинні розуміти, що дрібної риби тут не буде, ну тобто тут вся риба, вона майже йде від шести, від семи кілограмів. Тобто, якщо покльовочка, то безпосередньо нормально. Далі, стосовно того, що у нас працювало і що взагалі у нас було. Ми робили в цей раз експеримент, такий вимушений експеримент, тому що вже майже закриття сезону або закриття сезону, і дуже багато у нас залишалося саме прикормки. Щоб ця прикормка не пропадала, ми безпосередньо взяли її тупо все з собою. Тобто ми взяли бойли крильові, м'ясні, від ер пе еф, від ен ха ен ел, від Пугача, від Крейзі Карпу, і це все безпосередньо мішали. Пільчик те же саме. І у нас який був закорм. Тобто у нас була, була конопелька, далі був пелець, починали ми з дрібного, там два-чотири міліметри, потім там шість-вісім міліметрів, потім бойли і так далі. І у нас реально такий святковий вінігрет новогодній, новорічний, як ми з Дімоном називаємо. І щоб ви розуміли, було п'ятнадцять клювань. Так, я розумію, якщо б ми упиралися в якусь одну програму, на конкретну програму ставили би рибку, то я гадаю, що результат був би краще. Але по факту, навіть тоді, коли ви робите вінігрет, ось так от змішуєте, все одно, все одно у вас клювання сто відсотків будуть. Ми це доказали, ми це перевірили. Друга історія, котру нам потрібно було перевірити, а чи по холодній воді, тобто зараз вночі там нуль, два, чотири градуси, по холодній воді є такий міф, що риба не їсть солодкого. Ми абсолютно спокійно відловлювались на комбо від Пугача з тигровим горіхом та кукурудзою, спокійно відловлювались знову ж таки на е, тигровий горіх від Crazy Carp. Тобто ми робили два двадцять четверті бойли. Ось без, без, безпосередньо ось таких бойлів. І також, друзі, найбільшу рибу на тринадцять з половиною кілограмів ми взяли саме з тигрового горіха та кукурузи. Просто робили два двадцять четвертих бойли. Робили один бойл з підсадкою, але сама суть. Тобто у нас клювало і на м'ясні бойли, і безпосередньо на е, солодкі смаки. Дуже багато рибаків кажуть стосовно того, що ловить не насадка, ловить кормове п'ятно, але знову ж таки кормове п'ятно у нас було намішано. Тобто там була і солодка прикормка, і безпосередньо м'ясна. Тому дивіться, я ні на що не претендую, але по факту, якщо у вас склалась така ситуація, що дуже багато корму залишилося і вам нікуди його діти, то безпосередньо можете використовувати гірше, ви не зробите, і прям проблеми в цьому не буде. Ну, тобто ми не змогли, реально не змогли вбити точку. Дімон. А, у Дімона просто телефон е, дзвонить.
Алло.
Е, стосовно Карпичу, неймовірна реальна водойма, якась вона така, ну, найкраща, напевно, найкраща водойма, на котрій я був і котру я неймовірно люблю за відношення до риби, за ставлення до рибаків, за відношення до своїх секторів, до риби, до взагалі спорту.
Здорово. Да, да, нормально.
Тому, Олексію, дуже тобі дякую за те, що зробив такий кайфовий ставок і даєш людям змогу приїхати, відпочити, класно посидіти, половити рибку і так далі. А ми будемо потрішки збиратися. Нам сьогодні о другій годині виїжджати на, на Полтаву, на Щучу Гавань.
Е, Я гадаю, що ми ще зробимо якісь ставки саме з рибою, покажемо, що ми конкретно ловили. Е, Монтажі у нас були усі інлайн, е, використовували, і в цей раз ми повністю завозили корабликом.
А ви во сколько виїжджаєте?
Ось у нас новий кораблик Карп Дніпр ікс ель вісімсот, перший захід на воду в цей раз був, неймовірно кайфанув, неймовірно е, прокачався і дуже гарно. Тобто, якщо ви придивляєтесь до кораблика, е, передивіться, реально класний е, варіант. Е, стосовно точок, що ми взагалі робили? Тобто ви повинні розуміти, що у нас робоча дистанція, ну тобто до того берега, до канатів у нас десь сто двадцять метрів. Ми першочергово поставили одну точку е, зліва на дев'яносто чотири метри, далі поставили одну точку на сто чотирнадцять метрів, і ось тут одна точка спомбова була на п'ятдесят п'ять метрів. Е, Точка на п'ятдесят п'ять метрів взагалі не спрацювала, ми її прибрали і перекинули е, саме на сто десять метрів, вона почала працювати, тобто активізувала цю палку. Далі, е, зліва е, ми на дев'яносто чотирьох метрах кормилися, і що я почав помічати? Коли я виматував палку, е, то я витягав її з мула, і це прям відчувалося. Потім я нюхав саме насадки, і вона також, ну, воняла тупо мулякою. Тому ми також зняли з цієї точки і перевезли там вже на сто десять метрів більше до синьої каністри, і клювання знову ж таки почалися. Тому ось так от, потрібно підбирати ключик, розуміти, що у вас за дно, розуміти, як рибка ходить, ось, і що їй взагалі на даний момент потрібно. Тому, друзі, ось так, будемо потрішки збиратися, можливо, ще включимо. З вас обов'язково лайк і підписка. Ми колись навчимося <laughs> знімати ютуби.
Виход риби.
Да, там дуже багато виходів риби саме з тої заводі. Тому до зустрічі, друзі.